Цю медитацію я створила за мотивами книги «Інструкція до тіла» автора Lee, в якій розкривається глибокий зв'язок між нашим фізичним тілом, енергією та вібраціями. У цій практиці ви зрозумієте і відчуєте, що тіло – це не просто матеріальна оболонка, це жива енергетична система, що взаємодіє з простором, думками та емоціями. Знайди зручне місце, де тобі ніхто не заважатиме. Закрий очі. Дозволь тілу розслабитися і дозволь собі зануритися у внутрішній простір. Зроби глибокий вдих, повільно і глибоко. Вдихай повітря, наповнюючи легені чистотою, і повільно видихай, розслабляючи усе тіло. Дозволь собі відчути, як твоє тіло огортається розслабленням з кожним подихом. З кожним вдихом ти занурюєшся все глибше в простір внутрішнього спокою. Зараз ти, тільки ти, без назв, без ролей, без очікувань. Просто тут і зараз. Ти починаєш розуміти, що твоє тіло лише оболонка. Ти більше, ніж те, що бачиш у дзеркалі. Ти цілий всесвіт у своєму серці, в кожному своєму русі, у кожній думці.
Якщо поглянути на тебе з точки зору науки, твоє тіло – це понад тридцять трильйонів клітин. Ці клітини постійно оновлюються, спілкуються одна з одною за допомогою електричних імпульсів, хімічних сигналів, біологічних ритмів. Але хіба ти – це просто сума клітин? Хіба ти – це лише хімія і біологія? Звісно, ні. Бо є щось, що спостерігає за цим усім. Є свідомість, що усвідомлює саме існування твого тіла. Дозволь собі відчути, як з кожним вдихом ти занурюєшся все глибше і глибше в себе. Відчуй своє тіло, але не лише фізично. Ти відчуваєш свій дух, свою енергію, яка живе всередині тебе. Це енергія твого серця, твоєї душі. Ти більше, ніж просто тіло. Ти є невидимим потоком енергії, який рухається через кожну клітину твого існування. І це лише початок розуміння твоєї істинної природи. Твоє тіло є лише засобом, через який ти пізнаєш цей світ. Це інструмент, який допомагає тобі рухатись, спілкуватись, творити, переживати радості і виклики життя.
Але пам'ятай, що тіло – це не все, що ти є. Ти – це твої думки, твої почуття, твоя енергія. І ти – безмежне поле можливостей, де твоє тіло служить тобі як посередник у світі матеріальному. Зараз подумай про своє тіло не як про річ, а як про храм. Храм, у якому мешкає твоя душа. Тіло – це той простір, через який ти сприймаєш все навколо. І хоча воно важливе, воно є лише одним із елементів твого великого існування. Ти не просто тіло, ти є свідомість, що відчуває і що наповнює цей світ сенсом. Ти є безмежною енергією, яка може змінювати реальність навколо себе. І кожен твій крок, кожен рух, кожна думка – це прояв твоєї істинної природи. Ти – цілий всесвіт у своєму тілі. Ти – всесвіт, який має право на розквіт, на зцілення, на гармонію. Відчуй себе частиною великого потоку життя. Відчуй, як твоє тіло відгукується на ці слова. Воно хоче бути здоровим, сильним, витривалим. Але для цього тобі потрібно дозволити собі зрозуміти, що ти більше, ніж просто те, що бачиш.
Вчені вже давно довели, що все у Всесвіті вібрує на певних частотах, навіть твоє тіло, навіть твої думки. Твоє тіло відображає твій внутрішній стан. Якщо ти не відчуваєш зв'язку з ним, можливо, саме через це воно не функціонує так, як має. Якщо ти відчуваєш себе тісно в цьому тілі, якщо ти відчуваєш розгубленість чи дискомфорт, це сигнал того, що потрібно відновити зв'язок між тобою і твоїм тілом. Спробуй відчути, як твоє тіло взаємодіє з простором навколо. Воно не просто існує, воно вбирає в себе енергію землі, яка живить твої клітини. Відчуй цей потік енергії, що йде зараз через тебе. Ти – це не просто тіло. Ти – це безмежний потік, який проявляється у фізичному світі. Твоє тіло – це відображення твоєї душі. Ти не просто м'язи, не просто шкіра, не просто органи. Ти той, хто спостерігає, хто відчуває. Ти є частиною всього, що є навколо тебе. Пам'ятай це завжди. Ти свідомість, що переживає цей світ. І коли ти це зрозумієш, ти можеш знайти гармонію і сили для того, щоб творити своє життя. Тепер зверни увагу на те, що відбувається з твоїм тілом. Прислухайся до його вібрацій.
Відчуй, як кожен орган і кожна клітина реагує на ці слова. Твоє тіло вібрує, як музика. Кожен подих створює невидимі хвилі, що поширюються по твоєму тілу. Ти не просто відчуваєш своє тіло, ти відчуваєш його вібрації. Це енергія, яка рухається через кожну клітину, через кожен м'яз. Тіло – це не лише матеріальна оболонка. Воно вібрує на певних частотах, створюючи хвилі енергії. Кожен твій емоційний стан, кожна думка створює свою вібрацію. Ти навіть можеш відчувати, як твої вібрації змінюються в залежності від того, що ти переживаєш. Коли ти спокійний, твої вібрації гармонійні, глибокі. А коли ти відчуваєш напругу чи стрес, твої вібрації можуть ставати більш хаотичними. Все, що тебе оточує, має також свою вібрацію. Кожен звук, кожен колір, кожна людина, навіть кожна емоція – це частота, що звучить у симфонії життя. Тепер уяви, що ти не окремо від цього світу. Ти – це хвиля в океані. Ти відчуваєш себе окремою, але ти і є океан. І коли щось відбувається у твоєму житті, це не випадковість, це відображення твоєї внутрішньої гармонії чи, навпаки, дисгармонії. Це послання від Всесвіту тобі, що каже: поглянь сюди, це важливо, поглянь. Це для того, щоб ти щось усвідомив. Зараз зроби глибокий вдих і видих.
Тепер скажи собі подумки: я беру відповідальність за своє життя. Не для того, щоб звинувачувати себе, а для того, щоб згадати: тільки ти творець своїх думок, тільки ти творець своїх почуттів, тільки ти творець своїх рішень, вчинків і навіть стану свого тіла. Так, є обставини, є події, що здаються поза нашою владою, але завжди залишається головне – твоя реакція, твій вибір, як це прожити, твоє рішення змінити, зрозуміти, відпустити чи прийняти. Хвороби, труднощі, біль – це не вороги, це вчителі. Вони приходять не для того, щоб покарати, а щоб показати, щось всередині тебе потребує уваги, турботи і любові. А зараз спробуй уявити своє тіло як сад, пишний сад, де кожна твоя думка, яку ти маєш, це насіння. Кожна емоція – це вода, яка живить це насіння. А кожна дія – це сонце або тінь, що визначає, як росте твоє молоде дерево. Уявивши це, спробуй відповісти на такі питання. Що ти сьогодні посадиш у цьому саду? Які думки ти обереш? Яким емоціям дозволиш розквітнути? Які рішення зробиш для свого добробуту?
Ти садівник, ти творець, ти джерело сили всередині себе. Закарбуй ці слова у своїй свідомості, а потім вже і підсвідомість почне сприймати все по-іншому. Зараз поклади руки на своє серце, відчуй його тепло, подякуй йому за те, що генерує ритм, що дарує життя та силу навіть тоді, коли ти над цим не замислюєшся. І скажи собі: я приймаю себе повністю. Я творець свого життя. Я беру відповідальність за свої думки, свої емоції, свої вчинки, своє здоров'я. Я відкритий до усвідомлення і готовий змінюватися. Я відкритий до усвідомлення і готовий змінюватися. Я відкритий до усвідомлення і готовий змінюватися. Відчуй, як ці слова відгукуються в кожній клітинці. Так, чудово. І знаєш, це не просто слова, це активація твоєї істинної сили. Бо ти не жертва обставин, ти не пасивний спостерігач, а ти митець, що малює картину свого життя. Ти музикант, що створює мелодію своїх днів. Ти архітектор реальності. Пам'ятай, що твоє тіло і твоя душа працюють як одна енергетична система.
Вони переплітаються, утворюючи потік, який спрямовує твою енергію в правильне русло. І коли ти знову почуєш ці вібрації, ти знову будеш відчувати свою внутрішню силу. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як хвиля спокою розливається по всьому тілу. І зараз подумки промов: Я вдячний за своє життя. Я вдячний за можливість відчувати, рости, змінюватися. Я вдячний самому собі. Завтра прийде новий день, а кожен день – це як нова сторінка. Кожна твоя думка – це нова можливість, а кожен вдих – це новий початок. Пам'ятай це завжди, що ти творець, і твоя сила всередині тебе. Зараз можеш повільно повертати увагу до тіла. Відчуй, як торкаєшся поверхні, на якій ти лежиш чи сидиш. Відчуй тепло повітря навколо. Почни легенько рухати пальцями рук, пальцями ніг. Поверни голову вправо, вліво. Відчуй, як твоє тіло прокидається, як воно оживає після цієї глибокої подорожі всередину себе. І коли будеш готовий, м'яко відкрий очі. Подякуй собі за цей момент, за те, що приділив час своїй внутрішній гармонії.
Ти не просто тіло, ти потік енергії, ти світло, ти гармонія. Неси це відчуття у свій день, у своє життя. Ти тут, ти в балансі, ти у спокої.